Ні.
Долго стоять будем.
Вийди,
Выйди, пожалуйста, я хочу переодеться.
Вибачте.
Це буде дуже весело монтувати.
А если я переодену? Переодень.
Слухайте, друзі, я повнолітня, але мені чомусь незручно, і мені здається, я бачу те, чого я не маю бачити. Це нормально? Закрийте мені очі хтось.
Сонь, нащо ти показуєш мені яой? Мені 15. Мені таке не можна бачити.
Мене все ще й...
Вони можуть перестати, будь ласка, мені незручно.
Пошлые шуточки.
Я не дуже хочу дивитись на чоловіків.
Вони роздягаються. До них в кімнату заходить сестра молодша.
Ви можете сказати мені, коли це припиниться?
Да, зараз тут супер крутий edit.
Хо, круто.
Що там відбувається?
Супер крутий edit, як в кімнату зайшла сестра і бачить, як її брат сосеться з іншим. Не дивись.
Блин, круто, что мы теперь живем вместе.
Все, можеш дивитись.
Ага. Кстати, ты не знаешь, где
Тепер вони живуть вместе.
Що відбулося?
Маркус? А, нет.
Я моргнула.
Вони живуть вместе.
После всех уроков.
Я так і не зрозуміла, чому.
Друзі, це правда, що ми живемо вместе на цій хаті?
Да, ми спимо на килимочках, дивимось на проєкторі ASMR Wolf і їмо пельмені.
Ну зараз так.
Просто пояснюю, в цій кімнаті, ні, в цій квартирі немає нічого, крім килимів, на які я витратила дофіга грошей, проєктора, який десь там за вами, і цього столика.
Да.
Ну і ще там мій прапор.
Я пропоную зробити Patreon, щоб люди могли нам туди донатити на речі.
Пеніс. А, ми купляли речі в квартиру.
Діти, будь ласка, живіть в нормальних умовах.
Не втікайте від своїх батьків і не прокалуйте язик.
Задонаться нам на другий прапор лесбійський. Або на що? А, на третій стакан, на третій стакан.
Трубку. Перезвони позже. У мамы Маркуса. К сожалению, у вашей дочки
Ти хто такий Маркус?
Це транс-дівчина.
рак.
А, точно, да.
Це не транс дівчинка.
Це дівчина, яка...
Це дівчинка, яка прикидається хлопцем. Я думаю, це внутрішня
Навіщо вона це робить?
Вона тупа.
мізогінія.
Я думаю, вона просто транс.
Да, вона тупа.
Да ё, почему эта реклама вылезла, когда я смотрю сериал?
Блін, за це насправді можуть закенселити. Нам доведеться пояснити свою позицію щодо транслюдей.
За що нас заканцелюють?
За якесь російське говно з трансфобією!
Все будет хорошо. У тебя телефон звонит. Слушаю. Ага, до свидания.
Что случилось? У него рак. Все будет хорошо. Спустя полчаса.
Друзі, я маю в дечому зізнатись.
Що?
Ти трансгендерна дівчина, яка притворяє... Ти трансгендерний хлопець, який притворяється дівчиною.
Ще теорії.
Що?
У тебе рак.
Ой, это хорошо.
У мене некроз пеніса.
Алло, милый, наша дочь заболела раком. Ого.
Ого. Ого.
Она начала подрабатывать уборщицей в кафе и постепенно накопила небольшую сумму.
Чекай, так це Маркус? Хто це? Це Маркус?
Це мама.
А, це мама Маркуса.
Да.
А.
Боже, цей едіт.
Мені здавалось, вона була чорненькою.
Це виглядає, знаєте, як ці старі індуські фільми.
Угу.
Там, де вони починають танцювати, а потім там, коротше, склейки якісь паверпойнти, типу пш, пш, пуф, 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 пуф.
Ні, там ніхто не стріляє і не може ці машини підіймати на воздух, замедляють час.
Я пропоную зараз сюди.
Ні, ми можемо зараз це зробити.
О, давай ще на монтажі, короче, лазери з очей. Ух.
Так, по-перше, вставляємо лазер з очей. У кого будуть лазер з очей? У тебе, очевидно. Так, я буду підіймати машину.
А поки вони це роблять, хочу сказати те, що у мене є TikTok, і, можливо, у неї. І вона прикріпить юзер. І він прикріпить юзер, якщо він буде.
Ваша дочь
Але TikTok паузу треба буде зробити кращою. Я буду рекламувати на твоєму аккаунті свій TikTok. Це добре.
Да, давай я теж заведу
Ой, это хорошо.
выписывают.
TikTok.
Боже, я так рада. Я тоже. Бо.
<laughs> Чому вона полисіла?
Алло?
А!
Боже, слышать.
Тому що в неї рак! Не смішно сміятися онкохворих.
Здається, я щось пропустив.
Ні, це не смішно. Мені просто з цього спрайта дуже погано. Я ненавиджу гача серіали.
Оправдывайся.
Cancel, cancel.
Мне приятно слышать.
А реально, фу!
Чекайте, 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 чекайте. У нас є така практика, дуже стара практика. Стульчик позора. Насправді це було в моїй школі, туди саджали когось і на нього всі фукали. Тільки у нас немає стульчика, тому оберіть рандомний предмет, який буде позорним.
<laughs> Ти.
Швидко, у вас 3 секунди. <laughs> Що значить я? Подушка. Подушка позора.
Шмурдяк позора, можна сідати на шмурдяк.
Дай мені шмурдяк.
Подсядь на шмурдяк.
Шмурдяк позора.
Тебе. С радостью. Тогда я жду. Увидимся, пока. Пока.
Bye.
Bye!
Мама, к нам гости едут. Хорошо.
Боже, в мене, я не знаю, якесь фізичне відторгнення від цієї букви Г.
Г. Якою буквою?
Г.
Чекай, що якої букви Г?
Ну, ви чуєте цей росіянський акцент, типу Г?
Мама, к нам гости едут.
А, да, Г, Г,
А, Г, Г, Г.
Хорошо.
гості.
Гості.
Мама, к нам гости едут.
Ура!
Гості.
Чё орём? Маркус выздоровел. Маркус?
Что?
Да, сейчас мы едем покупать ему подарки и заодно поздравим.
Красуються, красуються.
А!
Вроде этот. А ты ничего не забыл?
<laughs> Що?
Не забыл?
Що?
Що це було? Чому вони?
А, чому в неї черві з носа? Що це?
Це кров.
А, блін.
Ви помітили, як вони одночасно почали робити бровами цю фігню?
<laughs>
Якби ти не сказав.
Ану, ану, ану. Ану, ану, ану. Раз, два, три. Я думаю, достатньо, да?
Да, правда, я нікого не вижу. Вижу. Не бачу. Угу.
О!
Я сподіваюся, це був хтось важливий.
Чекай, що відбулось?
4 часа спустя.
Все нормально.
Нам доведеться робити стільки субтитрів.
Пока. Пока.
Пока.
Мирон!
Що таке Мірон?
Мірон хто це? Мирося.
А! Епілепсія!
Воно вже прийшло.
Да ётмы!
Да. Китайські мати.
Як думаєте, хто наша цільова аудиторія?
Наші друзі.
Ага, да.
Ні, крім наших друзів.
Наші друзі.
Наші мами.
Хто потенційно може дивитись такий контент?
Наші родичі.
Хто? Крім них! Я маю на увазі, це будуть діди 40+, які люблять My Little Pony. Блін, це не діди. Діди 80+, які люблять My Little Pony. Чоловіки трошки за 40. Підлітки трошки
40.
11.
за 30. Чи діти.
2.
Що це було, малий?
<laughs> Що?
Трюк я. О, це доведеться запікати. Врубайте далі.
Извини, с тобой все хорошо? Все хорошо? Ты нафиг
А!
А, що?
меня трогал, урод!
Що?
Перестань, прошу!
А, тебе ударило током это.
Блін, я вже подумав, вона мене почула.
Ну и зачем ты полез в драку?
Вибачте. Дисклеймер.
Нікого не турбує той факт, що ота Мирося Маргарита Мілле, транс-дівчина, вони прийшли до неї в гості. І вона така, типу, дівчина, і ніхто про це нічого не сказав.
Да, всім. Ну, знаєш, це звичайно, як коли ти камінгаутнешся, коли ти робиш камінгаут, типу, ти приходиш до своїх друзів і кажеш: друзі, я лесбійка. І вони всі такі, ну, ми знаємо.
Ну,
Это хорошо.
Це було очевидно.
але тут такого не було. Типу, чувак всю свою дружбу робив вигляд, що він хлопець. Якщо не брати те, що він, типу, транс теоретично, він просто...
Ми не впевнені, що він транс.
Ніхто не знає, цього навіть не було сказано.
Ніхто не казав цього.
То просто уяви, вони приходять в гості до друга, а він виявляється дівчиною, і ні в кого нема про це питань. Тим більш відкритою дівчиною.
Друзі, уявляєте, якщо я приходжу зараз додому до своїх батьків і кажу, що мам, весь цей час я була хлопцем.
Не.
Я думаю, вона тобі не повірить.
Я тебе не бав.
Ніхто мені не повірить. Друзі, ви вірите, що я хлопець?
Ні.
Так.
Я схожа?
Так.
Я б не хотіла бути схожою на хлопця. Це не дуже.
Так. Так, це правда. Все, можу піднімати. Ну, ви поняли.
Ну ви поняли.
О, ні, він вагітний.
Одна полоска.
О, ні, не вагітний.
Ні, він вагітний.
Ні, да, він вагітний.
Він набрехав, скоріше все.
Боже, я так
Боже, я так рад, я стану папой!
Круто.
Я позже маме позвоню и расскажу. Хорошо. 3 часа спустя. Алло, мам, я беременный.
<laughs> Алло,
Семьи, позор,
Алло, мам, я беременный. Чекайте.
еще беременна в 16. Что случилось?
ау,
Мой сын гей, позор, еще и беременный в 16.
чекай, що? Навіть мати дізналась, що це типу дівчина.
Ти знущаєшся? Забудь про мене. Ти мені тепер не ніхто. До свидання.
До свидання.
До свидання.
Чекайте, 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 це мегаверс, я не розумію. Чому він, типу, завагітнів і
Бо, скоріш за все, автор тупий, він не знає, те, що.
Тому що він вовк. Він вовк.
А, так реально, блін.
що? Вовки можуть вагітніти, коли вони чоловіки?
Так да, ти не знала?
Що?
Що?
Ну так, погугли.
От загуглив.
Я не можу погуглити тут диктофон.
Вагітний фурі вовк.
Там буде, чесно.
О, ті самі відео з інстаграму.
Чекай, що?
Сані ж постійно попадається відео в інстаграмі, де фурі надувають <laughs> їм живіт.
Що, блядь? Бачиш, я ж казав, таке існує. Ось воно.
Що ж, воно
О, воно дійсно існує, прикол.
дійсно існує.
Це ще й в Тіктоці. <laughs> Це Тікток.
Это хорошо.
О, круто.
Так і потрібно продовжувати.
Я глибоко травмована.
Воно ще в такій всій якісті. Я думаю, це просто...
Ви можете перестати, будь ласка?
Мені здається, це називається пивне пузо.
Мой сын гей, позор, еще беременна в 16. Что случилось?
Ну.
Все хорошо. Что с ним? Все хорошо, просто переволновался и советую не тревожить его. Хорошо.
Хорошо.
Ах да, вы сможете к нему зайти только тогда, когда ему станет лучше. Мы вам позвоним. Хорошо. Ку-ку, я уже тут. Я рад, что ты уже выздоровел.
Чекайте, від рака?
Че такие грустные? Мирон беременный, меня сейчас не пускают к нему. Ему же только 16, и плюс он только в школе учится. Не плачь. Все будет хорошо, не переживай.
Чекайте, чекайте, ви бачили це комбо, типу?
Що? А?
Ну, ви бачили це комбо?
Ти бачила це?
Плачь.
Ти бачиш, як у нього сльози?
Все будет хорошо, не переживай.
I like you. Мене більше дивує оця от, типу, прекращення сльоз.
Не плачь. Все будет хорошо, не переживай. Минуту, звонит телефон. Алло? Вы можете прийти в больницу, ему стало лучше. Хорошо, скоро буду. Все хорошо? О, привет.